Доброго раночку! Ви на каналі у Іринки Українки. Давно я не знімала відео, саме так, щоб з вами розмовляти. Сьогодні тема у нас саме за огірок і хвороба хлороз. Що ж це таке? Я з цим стикнулася вже другий рік. В тому році ми навіть не подозрівали, що у нас ця хвороба, огірки у нас хворіють цією хворобою, тому що огірок – це та рослина, яка починає хворіти, і ти не розумієш, що їй треба, тому що може бути від нестачі азота до пероноспороза, від нестачі калію чи кальція. Там куча-куча всяких нюансів. Огірок та рослина, яку дуже тяжко зрозуміти особисто мені. Тому зараз я вам покажу на прикладі, що таке саме хлороз. Ось на прикладі я вибрала саме такий потрьопаний у мене огірочок. Як ми бачимо, що листя міняє колір, воно жовтіше, світліше, з прожилками. Вже другий рік поспіль, як тільки ми висаджуємо огірки у відкритий ґрунт, і починається ця проблема. В тому році ми не знали, що це таке, ми боролися як тільки можна, ми не розуміли, що йому потрібно, як його доглядати, тому що в реальності ми думали, що його можна просто посадити і він буде собі зростати, нічого йому не треба. Але, як виявилось, огірок дуже-дуже капризна рослина. Я його називаю особисто нарцис. Це та рослина, з якою я борюся кожен день, тому що як заходжу в тепличку і починається в мене ранок з того, що в мене прям до крика в душі починається з того, що Боже, що вам іще треба в реальності? Йому постійно щось треба. Постійно. Тут же огірочки я майже вилікувала з цієї сторони, і багато вже огірків, які в мене відійшли. Але більша частина ще є огірочки, які, мабуть, навіть пропадуть, тому що я поздно-поздно зрозуміла, що це таке. Від чого з'являється цей хлороз? В даному ми навіть думали, що це від холодного ґрунту. Можливо, частина в цьому є, але саме і за ґрунту, але й за те, що він засолений, лужний. І так як ми замітили, що саме у нас, ось зараз я вам покажу, ось тут у мене ще не просапана і земля не прорихлена, як бачите, білий, білий нальот. Він як солі виступають. Це саме, і найчастіше це саме із-за ґрунту. То, що нестача може бути йому заліза, це одне. А те, що сам ґрунт відіграє роль в житті рослини, це геть інше зовсім. Ось тут, бачите, дивіться, який він білий. Ми думали, що це може бути і вода. Потім водою ми поливали з самого початку відстояною. Вона по 2 дні відстаювалася, але все одно виступали ось такі Ось так, як соль. Тому це саме із-за ґрунту. А особливо для огірка, це, я так розумію, взагалі, якщо у вас ґрунт не відповідає там якимсь нормам, і ви ще дали добрива, наприклад, і там була перевищена, буває таке, що ґрунт сам перевищує азот, і ви дали ще азоту, то це навіть буде відігравати дуже погану роль в житті рослини. Ми хочемо взяти ґрунт наш на аналіз. Взагалі так і роблять люди, які займаються тепличним бізнесом. Але у нас ніяк не дійдуть до цього руки. І ще від того хлороз з'являється, що нестача мікроелементів. Так як я боюсь перекормити, не хочу дати більше, аніж треба рослинкам, то може бути ще й нестача мікроелементів. Тобто земля погано вдобрена, нестача мікроелементів, і рослина починає хворіти. Тому хлороз, як ми знали, що це хлороз? Лікувала я від пероноспорозу спочатку, думала, що це пероноспороз. Потім я давала потихеньку по 10 грамів на 10 літрів води і калія, і кальція. Що я тільки не робила, але вже залізо я йому теж давала, але один раз. І я побачила, що стан листків покращився. Потім почала шукати причину, чому нестача заліза. Потім ми разом з Сашею сиділи, читали, вичитували, що ж це може таке бути. Тож земля сама не удобрена і вона, як вам сказати, обезжизнена, як ми її називаємо. Тому що коли ми купляли цей дім, тут навіть не огород був не засаджений у людини, але і трава на ньому майже не росла. Тому ми зрозуміли, що земля тут дуже-дуже багато років не вдобрялася, і на ній нічого не буде зростати. І вже другий рік ми садимо тут огірки, зростають вони у нас гарні, як рослинка гарно зростає саме розсадою. Тільки ми пересаджуємо її у ґрунт, вона починає одразу хворіти. Тому ось таке, бачите, явище. Але всі ці листочки погані я відриваю. Це вже наросли нові листочки зелені. Він у мене буде гарний і красивий згодом. Так як ми виявили цей хлороз, тепер я знаю, як з ним боротися. А саме треба по листу дати хелатин заліза чи магнієву селітру, так як хлороз – це нестача магнія. Тому я вже раз пройшлася по листу магнієвої селітри 15 грамів на 10 літрів води.
Як бачимо, огірки зав'язі є, він маленький, тому що листочки я пообривала, він мене перехворів, але зав'язів огірочків дуже-дуже багато. Також написано, що треба давати аміачну селітру, але я від неї повністю відмовилась, ми її не використовуємо взагалі в побуті. Можна замінити кальцієвої селітри краще, тому що аміак дуже сильно вредить корінню рослину, особливо в закритому ґрунті. Так що, якщо вам потрібно срочно внести рослині азота, краще внесіть кальцієву селітру, аніж аміачну, тому що аміак дуже сильно вредить як і рослинам, так само і людинам. Взагалі аміачну селітру використовують в полях. Тому краще на городі взагалі її не використовувати. Як бачимо, ми вже з огірками, з огірочками. Бачите? І ще ми купили Байкал. І для цвітіння, для кращого розвитку наших плодів ми використовуємо Байкал, потім хелатин огірок, це для цвітіння. І обов'язково я почала давати бор, тому що, як бачимо, огірок, так як рослинка хвора, огірок, бачите, з'явився і він починає жовтіти. І дуже багато є пустоцвіта. Це означає, що огірку не вистачає бора. Я навіть не знаю, скільки треба його мені раз дати за неділю для того, щоб ситуація виправилась. Раз я вже дала бор, це було днів 5 назад. Тепер я хочу повторити зараз зранку йому цю процедуру. І потрошки-потрошки наші огірки виправляються. Нижні листочки хворі я прибираю, а верхні у нас вже ростуть гарні і красиві. Але так як я не зловживаю селітрою, даю по листу по 10 грамів, це в мене кальцієва селітра можу дати, калієва, і в основному у нас від Грогрін 20-ка. Зараз я покажу. Ось такий Five Multi ми купили. Це формула 20-20-20. І її треба давати 2 рази в неділю саме по листу всім рослинкам. Це не хімія, так що не треба казати. Якщо ви не знаєте, просто загугліть і прочитайте, що це таке. Далі, раз в неділю мегафол, це антистрес, так як погода в нас змінюється, перепади, вони теж дуже сильно впливають на рослинку. Байкал М, ця вже в мене бутилочка закінчилася. Це ж моя прикормочка, яку я раз в неділю оприскую по рослинкам. Літрову бутилочку нам вже прийшла, ми її замовили.
Ой, це у нас Black Magic, це кальцій. Замість кальцієвої селітри я використовую Black Magic, тому що це те ж саме, але більш безпечне. Він у нас вже закінчився, там геть на дні залишилось. Його я додаю 10 грамів на 10 літрів води. Написано, що треба більше, але я побоююсь, щоб не пережглося листя. А 5 Terra – це у нас фосфор. Тут саме високий вміст фосфору. Ось тут, бачите, я вам формулу зробила. Тому ці всі добрива дуже гарні. Я їх використовую, але, можливо, треба трошки більше. Я інколи побоююсь для того, щоб не перепалити листя. І те, що я давала по листу, це магнієва селітра. Це саме від хлорозу. Вона у мене, слава Богу, була, і я не скористалася. Я буду надіятися, що з цією проблемою хлороз ми впораємося. Потім я покажу результат. Завтра, напевно, я повторю цю процедуру магнієвої селітри саме. 10 грамів, 10-15 грамів на 10 літрів води. Саме по листу я її даю. Можна під корінь, але я по листу даю. Переживаю я за коріння. Тому проблема хлороз – це саме дві причини. Чи нестача мікроелементів, нестача, чи у вас поганий ґрунт. І його треба брати на аналіз, на пробу. Це лужний, засолений. І ще щось я читала, вибачте, я забулася. Самі ми тільки вчимося, і ще раз кажу, я нікого не вчу, що робити, як чим підливати, бо я сама тільки-тільки вичитую, вчусь. Я не слухаю людей, тому що у кожного своє мнення, свій погляд на рост і на зростання рослинки. Я беру і читаю. І саме крайній випадок я дивлюся великих блогерів, які вже десятиліттями займаються теплицями. Є огірочки, які в мене вже виправилися. Ось тут, як бачимо. Бачите, і листочки вже гарні, але є багато пустоцвітів. Треба давати бор та байкал. Також у нас пасинок, дуже багато пасинків. Я їх обриваю. Тобто ось така у нас ситуація по огіркам. Огірочки є. Дуже хочу я ними торгувати, дуже мені хочеться вже на ринок з ними. Мабуть, навіть на суботу я зможу і щось вивезти вже. І треба давати більше мікроелементів і мені і не боятися. Бачите, огірочки. А тут огірочок жовтий, бо не вистачає йому бора. Тому, коли ви пишете, що скільки хімії, ви глибоко ошибаєтеся. Я навіть не додаю своїм огіркам те, що йому потрібно. Бачите, скільки огірків завісів. І йому треба сила, щоб це все йому винести. Тож, Треба мені трішки більше давати мікроелементів і не боятися. Ось такі справи у нас по огіркам. Далі підемо, я вам покажу, які у нас город зараз, що ми засадили і саме які у нас справи з помідорами. Ви будете здивовані. Так, перше, що кидається в очі, це мій салат. Салат дуже гарний, він дуже швидко у мене зростає. У мене вже його чекають люди, навіть телефонують і питають, коли я буду з салатом. Салат величенький, як бачимо, моя ладонь, він більше, ніж моя ладонь. Зростає, все з ним добре. Далі. Висадили ми ґрунтовий огірочок сюди. Проложили вчора вже нарешті ми капельку, тому що всю висаджену розсаду, що у нас по городі всьому, ми проливали вручну. Допомагав старший син. Це був якийсь жах просто, тому що ми нічого не встигали, навіть те, що Саша вдома. Ой, ми до сих пір, ми вже другу неділю висаджуємо. Далі моя капусточка. Так, першу капусточку я вже продала, а це в мене вже друга капусточка. Вона вже в мене в'яже такий качан. Дуже-дуже я задоволена цим. Все з нею окей. Далі ми купили вже перший куб, поставили ми цю решітку наверх. Тут буде саме полив для нашого огірка. Бочка вже промита і буде сьогодні ставитися наверх у нас. Тут буде капельний полив для огірка. І ще будуть таких 4 бочки, і для кожної рослини буде стояти бочка для того, щоб вона проливала все. Йдемо далі з вами. Мій висаджений кабачок. Два ряди, 150 штук у нас тут засаджено. Нормально він прийнявся, є деякі, що листочки повідходили, нічого страшного. Найголовніше, що він прийнявся і вже навіть є отакі маленькі кабачочки. Знайду, покажу. Також у нас поруч тут сидить мій баклажан, мій улюблений баклажан. Я за нього тут так боролася, тому що він була сильна-сильна спека, і так як не було капельку, все це вручну, потім ніколи було нам поливати його вручну, ставили ми сюди полівалку, щось покривалося, щось ні. Потім було таке, що жара, і він щось у день просто потух, він ліг. У мене прям була істерика, тому що я за нього і так боролася. То насіння спеклося в касетах при пожежі, то щось ще, і в мене його і так мало 500 з копійками штук, тому я його вибрала. Оце все у нас повністю донизу, це все у нас баклажан. Хай зростає, мені на радість. Я дуже-дуже ним задоволена. Йдемо далі. Так, помідорку покажу в останній в чергу. Показую перець висаджений.
Оце все в нас перець повністю, отсюда до сюда по ширині. І це все у нас перець. Перець прийнявся добре. Теж на ньому буде капельний полив вже, як лежить, як бачите. Поливалася він вчора вже капелькою. І це, представте, ми повністю вручну під шлангу повністю все проливали. Ми чекали ось цю трубу. Замовляли ми її на Стожарах. І коштує вона там 100 метрів нам коштувала 1380 гривень, здається. Саме ця труба. Ми її чекали, дочекалися, зробили полив. Все, перчик наш сидить. Перчик шикарний, до нього претензій немає. Закалочку він мене теж пережив шикарно. У мене не один перчик не згорів на сонці. Це просто <laughs> алілуя, я не знаю. Це просто для мене свято. Далі. Тут Саша вчора висіяв диню. Боже, навіть не спитала, скільки я займалася іншою справою. Поки я займалася, він тут висіяв, хоча кусочок цей дині він висіяв. Далі у нас тут висаджена розсадою. Динька, вона теж добре прийнялася. Динька добре прийнялася. Тут диня у нас і кавунчик. І ще тут у нас кавун. Все, оце все повністю під кавун. Це в нас кавун і диня. Тут Саша досіяв диню. Далі у нас йде перець. І все під капельний полив. І там ще є шматочок землі, і ми там буде у нас ще розсада є з дині і кавуна, вона зростає. І там ми досадимо кавун і диню ще. Далі моя помідорка. Дивимося. Це те, що ми висадили з ним разом вже. Помідорку, з нею все гаразд. Вона у мене пройшла закалочку на окей. Була висаджена, не згоріла нічого, тому тут все добре. Ця так же сама. Як бачимо, ця мене не пострадала, нічого, все окей, зростає. Тут я намагалася льожа, як мені советували. У мене льожа не вийшло, що вийшло, то вийшло. Ось така вона у мене зараз є. Я дуже пожалкувала. Неправильно, напевне, ті канавки робила, щоб її льожа зробити. Вона в мене не встала, з землі вона висунулась. Коротше, я пожалкувала, більше я ніякі совєти не буду навіть приймати. Вона чересчур у мене була велика розсада саме цих помідорів, щоб я її льожа, як мені казали. Ну, вибачте, вона була 85 сантиметрів. Як я ще могла її льожа? Всі советували льожа, я зазвичай нікого не слухаю, я дуже вперта. Але це думаю, ладно, І що в мене вийшло, те вийшло. Нічого більше я так робити не буду. Це те, що висаджувала я помідорка сама. Дивіться, це та, що вже хворіла. Дивіться, помітно, що вона в мене перехворіла так, що капець. Як ви пам'ятаєте, листя були згорівші наглухо. Ось ця і є ця помідорка в мене. Зараз я покажу, була яка найпечальніша. Оце в мене перша. Якщо пам'ятаєте, перша помідора, вона в мене була згорівша, біла, ніяка. Дивіться результат. Дивіться, який кущ. Це та сама помідорка. Оце є тут залишки, які листочків. А, це був пересаджений один звідти. Саша його сюди пересадив. Тому він, це із останньої моєї партії, які були згорівші, але він вже відходить теж. Це мій сержант Пеперс, як бачимо, квітне, підріс, чорненький стоїть. Цей теж вже зацвів. Дуже гарний помідорчик став. Я вам казала, що через 2 неділі я вам покажу помідор, і ви його просто не впізнаєте. Дивіться, дивіться, яка краса в мене стала. Звичайно ж, я знала, що він у мене відійде, але треба був час. Не всі цього це зрозуміють, що рослина отримала стрес, рослина пережила холод, приморозок, але завдяки тому, що я кожен день над нею ходила, то мегафолом, то кальцієвої селітри я прискувала, обов'язково кальцієвої селітри. Напам'ятаю вам, що 10 грамів на 10 літрів води. Дивіться, яка краса. Ну, вона стала просто гарнюня. Вона була така у мене спалена. І так вся повністю у мене помідорка. Є, звичайно, ще нюанси свої, де ще не відійшла, але ті ряди, це ті останні, які були згорівші. Вони теж, вон, ось ця верхушечка вже в мене зростає, а це відійде, а верхушка зросте. Бачите? А сержант Пеперс прямо на очах. Якщо пам'ятаєте, він був у мене тоненький, маленький, худенький. Зараз він має такий ось вигляд. Показую вам, які зміни в мене на городі. І зараз я вам найду, покажу, де в мене є маленький вже кабачок. Дивіться. Зараз камера сфокусується. Ось. Ой, кабачочок маленький. І ось тут кабачочок маленький. Коротше, я вже з кабачком майже. Це у нас жовтий. Бачите, зараз фокусується камера. Оп, спіймала. І все донизу. Так, навіть кукуруза наша. Кукуруза наша теж росте. З кукурузою теж все ок, тому розсадою можна висаджувати кукурузи. Єдине, що їй зараз мало поливу, нам ніколи просто було тягати ту шлангу сюди для того, щоб її поливати. Вона повинна більш бути з вологою. І треба буде вже просапувати тут цибулю, не до неї поки що. Так що у нас засаджено звідти, воно оттуда І це повністю. І ще отут буде місце. Саша там все скопає, мотоблоком промотоблочить. І ще він засадиться у нас. І нам ще залишилось нам. І нам залишилось висадити ще 300 штук перця маленького. Зараз я його покажу. Ось цей перчик. Він у мене ріс, ріс, трішки не доріс. Саша не хотів його висаджувати, а я йому говорю, ні, ми його висадимо. Він зараз візьметься за силу, як ми його пересадимо, і все буде ок. Потім оці дві касети салата залишилось висадити. Оці 2,5 касети огірка ґрунтового. Базилік ми зараз пересадимо ось туди і накриємо агроволокном, тому що буде жара, у нього відкрита коренева система, щоб він не постраждав. Оту помідорку ми увечері висадимо. І у мене, як я казала, ще кавунчик ось з динькою стоїть до сходи, його теж треба висадити. І в мене бурячок, його теж треба вже висаджувати. Не хватає, не вистачає часу. Якщо прийметься він ґрунт, то прийметься, не прийметься, так і буде. Ось такий бурячок. Це в мене гвоздіка, її ж теж треба висаджувати, ніяк я цим не займусь. І наша капуста, розсада капусти. Капуста дуже гарна в мене розсада. І, здається, я її дуже рано посіяла знову. Там в мене ще не дійшла, а цю вже треба висаджувати. І, мабуть, я її в 40-ву касету буду пікірувати, щоб вона подольше посиділа у мене в землі, тому що я не знаю, куди її дівати. Розумієте? Дуже гарна капуста, я не знаю, мені її шкода. Тут класна коренева система. Дивіться, вона шикарна. Просто шикарна. О, це рання капуста, вона дозріває дуже рано, зріє рано, вона дуже класна. Тож, не знаю, що з нею робити. Рано-рано я її посіяла, дуже сильно рано. Тож, не знімала я відео саме так, щоб розмовляти. Кидала я то відео де для Тіктока. Тому і получалося такі відео коротенькі, те, що ми мовчали. Тому дякую всім за лайки, за коменти, за любі. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мене в Facebook, в Instagram, в TikTok. Там я дуже часто викладаю відео майже кожного дня. Майже кожного дня. Так що переходьте і підписуйтесь.